Вітаю вас! В ефірі програма «Точка зору». Як проходить курортний сезон у дітей? Як влада на місцях дотримується вимог закону України про оздоровлення та відпочинок дітей? Про це, власне, ми будемо говорити в сьогоднішній програмі. У нас в гостях начальник відділу е, захисту прав і свобод дітей Генеральної прокуратури України Ірина Кучеріна. Мої вітання вам, Ірино Геннадіївно.
Так.
Отже, як і зазвичай, цьогоріч прокуратура закінчила перевірку процесу оздоровлення та відпочинку дітей. Що було в полі зору правоохоронців?
Дійсно, ми закінчили перший етап перевірки додержання прав дітей на відпочинок і оздоровлення і охопили як етап підготовки, так і початок оздоровчого сезону для дітей. Охопили всі напрямки перевірки – це і мережу закладів, і додержання прав дітей пільгової категорії, і розподіл путівок в такі наші табори, як «Артек» і «Молода гвардія», це земельні питання та інші, які вимагають прокурорського втручання.
Ви сказали, це була комплексна перевірка.
Так.
Очевидно, напередодні у Генеральної прокуратури, у прокуратури на місцях були певні зауваження до тих структур, які мають займатися оздоровленням дітей. І наскільки ці зауваження були е, враховані, що показала перевірка?
Перевірка показала, що з року в рік типовими залишаються порушення прав дітей на відпочинок і оздоровлення. Як і завжди, не хватає, не вистачає закладів для відпочинку і оздоровлення дітей. Наприклад, цього року їх вже відкрито сімнадцять і дев'ять тисяч. Проте з них тільки сімсот одинадцять позаміських. Решта шістнадцять і одна тисяча – це заклади так називаємо пришкільного відпочинку, які не можуть бути віднесені ні законом, ні умовами до, для, до відпочинку та оздоровлення дітей. Розташовані ці заклади переважно у міській місцевості, в непристосованих до оздоровлення відпочинку пустуючих класах шкіл або будинків творчості. І ми це відносимо, і так і відносить закон, до організованого дозвілля дітей. При тому, що прокурорами і цього року, і кожного року виявляються суттєві порушення норм санітарних норм, епідеміологічних норм саме в пришкільних таборах, які зачастую відкриваються без дозволу санепідемстанцій та контролюючих органів, або не реагують на внесені контролюючими органами приписами.
Ми повернемося і конкретизуємо ці випадки, але скажіть, будь ласка, чому така е, обмежена і чому така е, ну, недостатня мережа дитячих оздоровниць? Вони що, закрилися останнім часом? Оскільки є, скажімо, підприємливі ділки, які, для яких дитячі оздоровниці – це такий ласий шматок, скажімо?
Так. І з цих підстав, і з інших підстав, от за останні роки не відкрилося чи не, не розпочало функціонувати майже двісті оздоровчих закладів. Законом, про, Законом України про оздоровлення та відпочинок започатковано державний реєстр закладів. Сьогодні в них повинно бути вісімсот п'ятдесят закладів. Налічується чи зареєстровано тільки на станом на нуль перше нуль шосте п'ятсот тридцять дев'ять. Решта ще не зареєстровані. Це складає певні передумови для їх відчудження, незаконної передачі в оренду, використання не за призначенням. За два тижні прокурорських перевірок прокурорами більшості областей внесено до суду, заявлено до суду тринадцять позовів про повернення десяти закладів, які незаконно перебувають у підприємців. І це заклади, які розташовані переважно в Криму, Одеській області.
Насправді, найбільш такі ласі шматочки.
Найбільше, так. От маю такий конкретний приклад. В Автономній Республіці Крим на вісім мільйонів було збільшено оздоровлення з гривень заходів для відкриття закладів з оздоровлення і відпочинку цього року збільшено. Але при тому не відкрились чомусь заклади республіканського підпорядкування, такі як «Дружба», «Космос», і не відкрилась решта, решта закладів. Це говорить про недбале ставлення чи неналежне ставлення органів влади до відкриття чи оновлення мережі оздоровчих закладів. Їх не приводять у відповідність до початку оздоровчого сезону. А коли вже починають розпочинають якісь роботи, вони закінчуються до закінчення оздоровчого сезону.
Ой, сезон. І ви все-таки змусили відкрити ці табори?
Так, так, ми, от, наприклад, за втручанням прокурора Луганської області відновив заклад, заклад Сосновий свою роботу цього року, тому що минулого року прокурором порушено було кримінальну справу по цьому закладу, який незаконно був переданий, і власником закладу цього року виділено вісімсот тисяч гривень на його відновлення. І такі факти не поодинокі.
Скажіть, будь ласка, ви ретельно перевіряли саме і ті об'єкти, звідки надходили сигнали до прокуратури?
Ні, справа в тому, що прокурори знають вже, які Напрями їм перевіряти, куди йти і що дивитися. Як правило, на оздоровлення і відпочинок багато скарг не надходить. Батьки, ну, напевне, не знають, що треба звертатися з якимись скаргами на те, що їх дитина не попала на оздоровлення і відпочинок і не змогла скористуватися правом.
Або ж, наприклад, батьки теж не знають, чому скорочується термін відпочинку дітей, що відповідно до закону там протягом трьох тижнів діти мають оздоровлюватись.
Так. Так. Законом передбачено, що відпочинкова зміна не може бути менше двадцяти одної доби. Проте от прокуратура Києва виявила, що тендер виграли ті, хто запропонували зміну сім вісімнадцять днів. Вони скоротили терміни відпочинкової зміни. Це вплинуло на зменшення вартості путівок і зацікавленості до цих путівок батьків дітей.
Угу.
Але права дітей були порушені.
Угу. А чи сповна використані бюджетні кошти? Ви кажете, що е, цьогоріч їх де, де інде було виділено значно більше, ніж минулого року.
Так, в окремих регіонах було більше виділено, а окремі регіони, такі як Херсонська область, прославилась на те, що вони втричі зменшили кошти на оздоровлення пільгової категорії дітей. І, і лише за втручання прокуратури ці кошти були винайдені, вин, не, да, відшу, відшукані, так.
Відшук, відшукали їх, ці кошти, да.
І права дітей, понад дві тисячі дітей права були поновлені.
Угу. Ірина Геннадіївна, а от <clears throat> сам процес закупівлі путівок, ми знаємо, що це теж така ніша, де зазвичай теж багато зловживань, особливо в терден, в тендерних операціях. Ваші прокурори виявили такі зловживання? І де найчастіше?
От я, я вже говорила, це місто Київ, де оці порушення були в, так, в столиці, були встановлені.
От? Зокрема, в столиці. Угу.
Відповідно, були внесені прокурорські документи і е, усунуті порушення закону.
Ну, а зазвичай яка відповідальність для тих людей, хто, ну, звик порушувати закон?
Ну, <clears throat> є дисциплінарна відповідальність, є е, кримінальна, все залежить від е, збитків, які були спричинені діями тієї чи іншої посадової особи.
Бо цікаво просто, чи в наступного року ці люди знову розподілятимуть путівки і знову спекулюватимуть
Як, як правило, вони не залишаються на своїх посадах.
після ваших перевірок прокурорських.
Так.
Да? Ви згадали про м, пришкільні табори. Взагалі, на вашу думку, ці заклади, вони мають право на існування? Ну, звичайно, мають, з одного боку, аби діти, як, скажімо, не вешталися на вулицях, а з іншого боку, ну, які там умови можуть бути створені для нормального відпочинку?
Я з вами повністю згідна, і це засвідчують результати прокурорських перевірок. Так, це форма організованого дозвілля. Але на великий жаль, коли закінчується оздоровчий сезон, саме цією, цією формою е, звітують про надання відпочинку е, більшості дітей. Але це не відпочинок, тому що, по-перше, норми харчування не витримуються. От в Запорізькій області було встановлено для таких таборів три з половиною гривні на день, в Хмельницькій дві гривні на день. Прокурори внесли відповідні документи, збільшились норми харчування на дітей. Але якщо б не була прокурорська перевірка, діти б харчувалися в цих таборах на ці копійки. Цілий день дитина не може бути забезпечена на ці гроші нормальним харчуванням.
Ну, аж,
Крім того, ще неналежні санітарні умови. Вони розпочинають роботу, не отримуючи дозволу санепідемстанцій, не реагують на приписи санепідемстанцій. Формальність в роботі. От треба його відкрити першого червня, він відкривається при любих умовах, а те, що умови ці загрожують життю і здоров'ю дітей, воно якось залишається поза увагою керівників закладів і контролерів, а чомусь цікавить лише прокурорів, які виходять і присікають оці діяння.
ну, як в ті старі добрі часи для галочки відкрили.
Для галочки і для подальшого звіту, тому що певне, що сімсот одинадцять закладів позаміських, де можуть дійсно відновити здоров'я дітей, це ну, дуже мало для чотирьох і трьох мільйонів дітей шкільного віку, які потребують оздоровлення.
А як кадри добирають вихователі, які працюють з дітьми?
<clears throat> Є порушення і на цьому напрямі, на роботу приймаються, на жаль, на, навіть на керівні е, посади керівників таборів, е, працівники, які не мають досвіду роботи, стаж їх е, менше, ніж три роки. І ми е, маємо прикрі, прикрі е, випадки, коли вже в нас дві смерті в дитячих таборах і е, травмована одна дитина.
Ви сказали, що е, переймалися і питаннями землі. Земля, який стосунок має до дитячого оздоровлення?
На превеликий жаль, ми кожного року виявляємо факти, коли табори не мають права установлюючих документів на землю. Це передумова для того, щоб землю цю використовувати не за призначенням. Приклад, санаторій Люстдорф, Одеса. Він розташований в дуже привабливому місті, містечку Одеси, на якійсь там лінії фонтану.
Прокуратура Одеси п'ять років за нього сражалась в суді, щоб повернути цей заклад. Повернули заклад. В травні прокурором Одеси порушується кримінальна справа проти керівника закладу і контролерів, які посприяли у відірванні двох з половиною гектарів землі від цього закладу загальною вартістю сім і п'ять мільйонів гривень.
Мгм. От е, в процесі нашої розмови я так зрозуміла, що здебільшого е, дитячі оздоровниці, ну, їх керівники, е, не переймаються питанням встановлення е, комунальних платежів. Чи це компетенція, скоріше всього, місцевої влади?
Так, місцеві органи влади, вони або не знають вимоги закону про оздоровлення відпочинок, або ігнорують їх. Тому що із року в рік, от два роки вже діє закон, не встановлюють пільги для дитячих оздоровниць, а це негативно впливає на вартість путівок. Коли заклад звільнений від додаткових витрат, вони можуть собі дозволити зменшити вартість путівок.
Ну і е, такий табір всесоюзного значення, як він колись був, «Артек» і «Молода гвардія», е, наскільки е, законно там розподіляються путівки і чи мають можливість оздоровити ті дітки, які заслужили на те?
От, на жаль, і там є порушення, і там е, якось умудряються направляти на м, тематичні зміни не ту категорію пільгових дітей, які, які потребують і мають право на це. По якимось підставним документам, дітей, які не є переможцями яким, якихось там конкурсів або дипломати конкурсів. І взагалі плануються зміни відпочинкові в Артеку і Молодій гвардії таким чином, що діти-сироти попадають на оздоровлення в осінньо чи в зимньо-весінній період, чи в осінньо-зимній період, а на літо плануються якісь інші тематичні зміни, куди неможливо потрапити дитині-сироти. Но все більше вразила позиція Гагарінської райдержадміністрації міста Севастополя, які відмовились від шести пільгових путівок у Молоду гвардію літком, тому що пояснили, що нема е, бажаючих, опікуни дітей-сиріт не е, бажають туди направляти дітей. Прокурори опитали опікунів, які засвідчили, що їм навіть не пропонувались такі путівки.
Ну і особливо влітку гостро постає питання роботи атракціонів, де діти особливо люблять бавитися.
Так, ми знаємо цю проблему, знаємо, що, на жаль, наші атракціони, більшість з них працюють застарілі, техніка не придатна для використання, взагалі не може використовуватися, тому що це загрожує для здоров'я дітей і життю дітей. При проведенні от саме цих перевірок нами, прокурорами, було, було звернуто увагу на законність діяльності атракціонів. До прокурорських перевірок Держпромнагляд перевірив тисячу п'ятсот суб'єктів підприємництва, які займаються атракціонною технікою. Виявили або припинили діяльність трьохсот атракціонів. Слідом пішли прокурори і виявили формальність проведення цих перевірок, тому що е, як і діяли, так і діють без дозвільних документів, діють застарілими, отримують дозволи на експлуатацію ті атракціони, термін, е, технічний термін яких сплинув. От, наприклад, <clears throat> в Луганській області встановлено десять випадків експлуатації надувних об'єктів без дозвільних документів. Приостановлено е, атракціон «Сонечко» прокурором в місті Суми. І на вимогу прокурорів більшості областей припинено діяльність атракціонів до е, приведення їх діяльності до вимог закону або взагалі до ліквідації таких атракціонів.
А те, що діти розважаються і на пляжі, і на воді, це ви теж маєте <clears throat> стосунок до перевірки цих, цього виду розваг?
Так, ну, так, але тут вже ми діємо в такій, в такій взаємосв'язці з транспортними прокурорами, тому що всі атракціони водні і загалом катера, банани, решта оцих от засобів, які атракціонної техніки, це вже їх компетенція. І на сьогодні надано доручення протягом всього літа тримати в полі зору законність діяльності цих, перевірити законність їх діяльності, а також контролерів, які повинні за цим стежити.
Тобто на цьому прокурорські перевірки не закінчуються, вони тривають протягом всього оздоровчого періоду.
Ні, ні. Про... Так, і, на жаль, от результати, так мовити, першого етапу вже порушено шість кримінальних справ прокурорами, внесено майже вісімсот документів реагування, понад чотириста осіб притягнуто до різноманітної відповідальності, з них майже вісімдесят контрольорів. Але це перший етап і, на жаль, таких, такі цифри будуть збільшені.
Випадки.
два мільйона гривень відшкодовано прокурорами. Це на перших, місяць, на перших тижнях літа.
Угу. І скільки дітей отримали право на оздоровлення
Ну, зараз дуже важко цю цифру, але вже понад п'ять тисяч права ми поновили.
Дуже дякую вам, Ірина Геннадіївна, за участь у програмі. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що гостем програми «Точка зору» була Ірина Кучеріна, начальник відділу захисту прав і свобод дітей Генеральної прокуратури України. Всього найкращого, залишайтесь на парламентському, ми робимо політику зрозумілою.